Якщо ти п'єш каву і думаєш, що це Лавацца, я тебе зараз трішки здивую. П'ять признаків оригінальності. Перший — колір пакета. Оригінал насичений, глянцевий, наче квиток до Італії. Другий — клапан. У справжньої Лавацца робочий, випускає повітря, бенефітує зерна. Третє — дата. На оригіналі лазерна, чітка, не стирається. Четверте — пакет на дотик. Щільний, якісний, не шуршить. Підробка: тонкий, шумить, як пакет із А Т Б. П'яте — зерна. Справжньої, рівні, цілі, без сміття. Якщо відкрив пакет, а пахне не Італією, а шкільною їдальнею, вітаю, ти пригрів гівняну каву. Запам'ятай: клапан, дата, друк і зерна. Якщо побачив косяк, чекай. Але ми знаємо, куди треба бігти за оригінальною справжньою кавою. Посилання залишаємо тут.